П'яні туристи на зв'язку. Сьогодні їдемо в маловідомі місця Ґорган, Хребет Станимир і гора Катеринка з ночівлею в колибах. Компанія у нас сьогодні незмінна. Тарас, Богдан, я. І погода, якщо чесно, дерьмова, але похід запланували. Ми від своїх планів не відмовляємося і від своїх апетитів. І танки грязі не бояться, як то кажуть. Вже закупились в А Т Б, грузимося і їдемо далі. Прибули в Стару Гуту. Зараз грузимося, одіваємося і рушаємо. Стартанули ми наш маршрут. Мапсмі показує протяжність майже десять кілометрів на три години. Перший перекус по батончику. Йдемо далі.
І водограй для нас грай. Я ще все не бачу, що тут спрей, тебе, блядь. Я списав.
Знімаю, хлопці! Знімаю! Трактори все перерили, купа болота і возять ліс.
Давай, давай, ходи. Жуй.
Знаєте, чого Ґоргани називають найважкодоступнішими горами? Того, що по маршрутах треба переходити всякого роду такі перешкоди. Тепер перевага взуття на Гортексі — це то, що ти можеш перейти річку і не боятися, що капці будуть мокрі. Ці мають шукати десь по каміннях перейти. Тепер про мінус взуття на Гортексі. Ми загубилися одне від одного, того що я річку перейшов, вийшов на основний маршрут, а хлопці кудись пішли шукати іншої дороги. Не знаю, де я тепер маю шукати. Дорога тут теж така дуже цікава. Ну, все як ми любимо.
Ми такі відео не знімали, що ти будеш що додати?
Знайшлися пропажі.
Знайшлися, знайшли.
Я вже встиг дві канапки з'їсти.
Так, то ти молодець, тепер витягай бутилку.
Починаються такі мінімальні підйоми трішки. Хлопці вже повитягали патики. Йдемо скороченою дорогою, як завжди.
Ми шукаємо.
Також великим плюсом для тих, хто любить шукати пригоди на свою голову, йти в Ґоргани, це то, що в дев'яносто дев'яти відсотках випадків ви будете першопроходцями і топтати стежку самі. По болоті, без міток, йти вгору, потім спускатися вниз, бо ви не туди пішли, бо запізно подивилися в карту. І так майже весь маршрут. І ви не знаєте, що вас чекає далі. Максимально дикий вайб. Блядь. Тут піз... Ми зайшли в конкретні маршрут взагалі немає. Просто від слова нема. Йдемо якимось хащами по болоті. <laughs> Що там є, Богдане? Нутрія?
Хорошо.
Я бачу. Андатра якась. Ой, йолки-палки. Вийшли на якусь стару дорогу лісовозів, але вони тут, напевно, півстоліття вже не їздили. І рухаємося прямо по ній, вже нікуди не звертаємо. Навігатор показує, що за годину вже будемо в колибі їсти шашлик і пити горівку. Так, Тарас?
Бувати польське Різдво.
Так, якщо, якщо хтось не знав, ми сьогодні в Ґорганах святкуємо польське Різдво. Сподіваємося, з наступного року вже і українське.
Почався такий досить складний, стрімкий і затяжний підйом. Ох. Маршрут виявився набагато довшим, ніж показував Maps точка me. Хлопці десь там внизу застрягли. Прибавляйте! Фу. Іти ще приблизно добру годину.
Що так важко?
Ґоргани — це дуже нелегкий experience. Дуже стрімкі підйоми без прокладених маршрутів. Але ми вже вийшли на полонину і видно хоч якоїсь трошки красоти. Вже починає темніти. Дуже затягнувся маршрут, дуже сильно. Десь на дві з половиною години. Навігатор показує, що тридцять хвилин і два кілометри. Дуже стрімко. Зараз десь на висоті тисяча триста метрів. Земля вже тверда, дуже погано сюди сонце потрапляє. Не сонячна сторона гори. І дуже лісиста місцевість, дуже густий ліс. Але тут є хоч якась стежинка, по якій можна менше більше рухатись, не збиваючись з курсу. І ще забув сказати, Ґоргани — це місце, де нема зв'язку. Просто від ранку покриття немає. Так що, якщо хтось сюди наважиться піти, попереджуйте зразу всіх, що ви будете no service. Вийшли з лісу, йдемо мінімально якоюсь поляною.
Гірський масив Ґоргани, хребет Станимир, гора Катеринка. Це найважча херня, де я був. Вибачте за нецензурну лексику. По-інакшому не можна. Десь там за лісом наша хатинка, наше пристанище, наша халабутка, наш теремок. Місце, де ми будемо бухати. Десь там де Голум.
Ей, ви живі? Наполовину.
Якщо стану популярним блогером, куплю собі GoPro і буду знімати на GoPro. Тому що на iPhone не зовсім те, що я би хотів бачити. Раз, два, три. Наше місце ночівлі. Сподіваємося, там буде уютно дуже.
Відкрито.
І з пічкою, і щоб головне відкрито, бо якщо закрито, б'ю з ноги, візьме. Ох ти що, блін, масть просто зараз це як загориться. Це ніхера не горить, цей, що ти дав туди здоровий. Цю балду здорову. Значить, добралися ми до нашої хатинки. На полонині всього їх є чотири. Дві з них найкращі закриті, на колодки такі, що не зламають. Одна є відкрита, але в дуже поганому стані, і оця, що в якій ми саме перебуваємо, менше більше.
На чотири зірки стане. Якщо рахувати так. <clears throat> Але такі маленькі зірочки.
Що тут є? Пічка.
Пічка, стіл.
Стіл є.
Поличка з всім принаддям, що потрібно.
Так. Все, там навіть є кружки, чайник є, якщо тут якісь туристи зайдуть.
І три, і три п'яних рила.
Там, там на вулиці є джерело вже пересохло, але є, вірніше, воно замерзло. Але є така і викопана яма з водою, де можна набрати її. Що без води ви не залишитесь. Ну, якщо вже крайній випадок, то це будете топити сніг. Ми думали так робити, але знайшли яму з водою.
Просто сніг був жовтий.
<laughs>
Перше правило життя, блядь. Ніхто ні.
Ніколи не їжте жовтий сніг.
Ну,
Е, тут насправді атмосферно, прикольно. Є ліжники постелені на цих, на цих бамбетлях. Також є дровами понаносили, порубали. Та й, та й таке.
Для вас, для вас їх не буде.
Та й... Зараз тут буде кухня. Мусимо помити наш бляд трохи. Міські тепличні люди скажуть, що це антисанітарія.
Коля Тищенко, ти де?
Але я вам скажу, що це найсмачніше, що може бути, і найприємніший момент з усіх, які можна тільки отримати в горах. Там зараз у нас кип'ятиться водичка на макарончик. Того у нас буде гарний шашличок з пацетка. Я вкладаю його так навколо. Навколо нашої каструлі.
Чуєш, Тарас, а тепер зніми, що він носить в каріматі. Зніми, що в нього в каріматі.
То? То?
Чекай, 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 чекай. Треба вже це все виставити.
Ти що, але пахне?
А пахне як.
В натурі, мені щось картопля вже віддало.
Дивись. Просто поглянь. Поглянь на цей шматок пацетка.
Як там цей прикол з Порошенком, знаєш? Ви тільки гляньте, що це?
Що ви бачите перед собою?
О, перело.
Це скарб.
Шкварчи. В якому ти ресторані таке знайдеш?
Мішлен три зірки.
Значить, останній пішов.
Карпатський.
Ні, чекай, ще маленький шкварочок є.
Вот. Такий запах, що просто.
Ще маленький шкварочок. Е, мусорник, у нас є смітник. Ми, щоб ви розуміли, ми не смітимо в горах, ніколи не залишаємо за собою пляшки чи салфетки. Що то, що можна спалити, то спалюємо. Що неможливо, все забираємо з собою. Де наш смітник? Поки що...
Зараз зробимо, зробимо.
Коротше, о, я знаю. Я знаю, оце і буде наш смітник.
Дрін, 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 дрін.
Не, не кладіть капці на блядь.
Не ставте своє взуття на пічку.
На пічку сушити ніколи.
Воно потім скаже мяу і все, і мяу.
А ну, розчепір його.
А ну, а сухе всередині?
Блядь, пече.
Капець вміє говорити.
Дрін, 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 who are you? Саморізами поскручувати.
Хіба що?
Я кажу, куба смердить. Ні! Ні, сер.
То м'ясо пахне.
Дай Боже, кавалерочка. Хто був нечемний? Ну?
Значить, на годиннику сім двадцять, сім тридцять. Пару слів про ніч. До третьої години було так жарко, як в сауні. Спав я без спальника, без футболки, що в одних лосінах. Поки гріла пічка, це все продовжувалось. Тільки вона остила, вже натягав на себе все, що було. То зараз йдемо шукати дрова якісь, щоб запалити, щось поснідати трохи і зігрітися. Випав легенький сніжок, досить вітряно.
Як з того відоса, блядь, як мужик, блядь. Ммм, що? Салатик? Треба на чай класти ще, а?
Маршрут вже додому. Сьогодні набагато вітряніше, сипе сніжком, але так досить приємно в куртці лижній, дуже жарко. Треба легеньку вітровочку, щоб ходити. От з такою сумкою в таку погоду. Часто люди думають, що як ви там ходите зимою? Та то так холодно, ви позмерзаєте, ніфіга. Головне не зупинятися. Коли йдеш, температура тіла зараз дуже висока. Фух. Така краса навколо нас. Фух.
Значить, є два варіанти маршрутів на гору Катеринка. Виходити можна з них, що ви більше любите? Свої ноги чи свою машину. Якщо ви більше любите свою машину, але не ноги, тоді вам треба йти саме таким маршрутом, як йшли ми. Їхати до Старої Гути спокійно, ідеальною асфальтованою дорогою. І потім по їбенях йти без маршрутів. Другий варіант. Ми, ми зробили висновок, що якщо ви не любите свою машину, то ви можете поїхати в село Максимець. Як ми підозрюємо, дорога туди дуже погана. Але по Maps точному туди є нормальна дорога, вірніше від мап, села Максимець, нормальна дорога до вершини. Не річкова і не така болотна.
Квітка.